Привіт вам із Індіани. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тринадцяте травня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну перший огляд американських новин на цьому тижні, нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я розпочинаю <clears throat> з української теми чи з подій, які мають відношення до України. Ну, перше, це знову ж таки дуже багато говориться про останні бойові дії на північному сході країни, на Харківському напрямку. Знову ж таки, роз, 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 розбирає, пробується розбиратися ситуація, чи це пов'язано з тим, що не дійшло озброєння, що все тактика, чому це все і так далі. Знову ж таки, багато а, говориться про те, про захоплені там деякі населені пункти. Ось. От, під якраз чи пов'язано з тим, чи взагалі з війною, так само обговорюється про заміну Шойгу на Росії. Ось, а, цікава така стаття вийшла про українську повітряні сили українські. Знову ж таки, зараз все говориться про тему, що еф шістнадцять ось-ось уже мають бути. Там, здається, Чехія передала перший уже такий тренувальний еф шістнадцять, якщо я правильно зрозумів одній з новин. От, але новина не про те, новина про те, що <clears throat> чекаючи на еф шістнадцять, Збройні сили, повітряні Збройні сили України, по суті, творять дива. А саме стаття про те, як а, наші пілоти навчилися використовувати ракети ХАРМ. Це така швидка, завжди, якщо це правильно я запам'ятав, High Speed Anti-Radar Missile, Missile розшифровується. Тобто це швидка ракета, яка антирадарна ракета. От, і знову ж таки, вона розроблена для еф шістнадцять. Наші ж умільці, знову ж таки, це в принципі стара новина, але от вона зараз така під еф шістнадцять вийшла, знову ж таки в топах тут. От, так от наші навчилися їх е, під'єднувати до міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. По суті, дуже старі літаки, говориться. Більше того, вони говорять, що вони, що українські пілоти використовують тактику, яка навіть, ну, більш екстремальніша, ніж е, рекомендують, по суті, західні е, спеціалісти. Тому що, в принципі, це ракета, яка, як тільки радар включається, то вони випускають ракету в протихід, знищують там антирадарну цю установку, там, чи там ес триста, чи ес чотириста, чи що там у росіян стоїть. От. Але говориться, що Як використовують українці цю штуку, вони, по суті, виманюють на себе, тобто вони підлітають в зони, де воно може бути, тобто вони не просто десь виконують бойові дії навіть так, а бойова операція заключається в тому, щоб літати в зоні, виявити анти... чи радарну цю установку, знищити, і, по суті, це бойові завдання. І як вони взагалі це роблять, то, в принципі, от, от американці, в принципі, ну, дивуються, наскільки це, ну, вищий пілотаж, по суті. Ось, згадується також і про Василя Ломаченка, який переміг в Австралії австралійця в одинадцятому раунді технічним нокаутом. І а, він забрав чемпіонство ай бі еф. От, і говориться так само, що взагалі американці слідкують за боксом, це така їхня штука. Взагалі, от вони, в принципі, втратили своє домінування там дев'яностих років, вісімдесятих навіть, правильніше сказати, з приходом Кличків з тих пір, і от американське таке лідерство в плані боксу змінилося, але все рівно спорт доволі популярний, хоча Ломаченко це важкі, важка вага, от, але так само про це, от, на це звертається увага. А, ну, понеділок, дивіться, чим особливий в Америці, тим, що відновлюється а, судовий процес над Трампом. І сьогодні очікується свідчення Майкла Кохана. Тобто, а, дивіться, це основний свідок в цій справі, ці з hush money, підробкою документу, ці, е, підкилимним оплачуванням грошей. Майк Коган – це головний свідок всього цього процесу. Але проблема в тому, що Майк Коган був уже засуджений за брехню. І він відсидів три роки. І, знову ж таки, на самому початку, коли процес починався, то е, захист, в принципі, згадав про це, що от, звинувачення буде при-, приводити цього Майкла Кохана, а він брехун, він свідок ненадійний і так далі. Так от, дивіться, як звинувачення, по суті, наскільки, ну, доволі мудро зробило в цій ситуації. Весь цей час, що проходив до цього часу, весь судовий процес, всі свідки, які викликалися, формувалася така собі основа, база така. Тобто зараз, по суті, Майк, цей Майк Коган, який в свій час був в адміністрації президента, таким собі рішалою, вирішував такі мутні питання всі. Так от, всі свідчення, всі свідки, які були до цього, вони, по суті, підвели і ви, ви виробили таку основу, що все, що буде говорити Майкл Коган, так, це відбулося. Просто зараз чисто така технічна сторона, що це має пролунати із вуст людини, яка це все робила. Тому що і секретарі, які це все бачили, і банківські працівники, через які банки проходили, і власники таблоїдів, які там цю подію бачили, і самих оцих порнозірку, яка розказувала. І Всі-всі-всі ці моменти вже були виявлені і розложені. Тепер, по суті, от один останній такий удар має зробити оця людина. От очікується свідчення цієї людини, він має якраз почати вже такий, по суті, пік а, зі сторони звинувачення, що має відбутися сьогодні. Знову ж таки, можливо, це не завершиться одним днем, можливо, свідчення буде йти довший час. От, ну, що воно вивернеться, знову ж таки, інколи в таких судових процесах одне слово або може прибити, або може навпаки перевернути весь судовий процес з ніг на голову. Ось, так само сьогодні починається іще один судовий процес, про який вже дуже багато говорилось. В принципі, Боб Менендес, це демократичний сенатор із Нью-Джерсі. В нього звинувачують його і за хабарі, і за корупцію, і за шпигунство. От, і він сьогодні очікується, що буде, не очікується, а розпочинається судовий процес і, в принципі, починається з стандартної процедури. Буде вибиратися суд присяжних із Нью-Джерсі, буде показувати, знову ж таки, коли людей викликають на суд присяжних, вони не знають, що це буде за судовий процес, а коли їх вибирають, тоді показують, ось кого ви будете зараз вирішувати долю. Ось. А, в Мічигані а, на цих вихідних а, за... винесли вирок, уже не засудили, а винесли вирок лікарю із штата Мічиган, уже, по суті, сімдесят п'ять років дід. Але, дивіться, його судять за те, що він займався, він взагалі був частиною цілої такої схеми, як вони продавали, перепродували знеболювання. Тобто це вважається як наркотичні пігулки, по суті. В Україні, я думаю, так само всякі дімідроли там і ще що-небудь, в Америці так само. Тобто будь-які обезболюючі пігулки є так само, оце прирівнюється до, до наркотичного, до торговлі наркотиками і так далі. Так от, була ціла така схема. Він, в принципі, раніше там був якимось десь головним лікарем в одній штуці, а зараз уже, зараз йому, в принципі, на цей момент в суді сімдесят п'ять років. Коли це все відбувалося, якраз під час ковідні роки, двадцятий двадцять перший рік, це все, все рівно діду вже було двадцять два, там, сімдесят два, верніше, вибачаюсь, роки. От, і він там уже підробляв, але будучи лікарем, він виписував рецепти, і от змогли довести, що він виписав рецептів на двісті сімдесят тисяч пігулок. От, і взагалі ця схема, це оцінюється вуличними цінами, як оце очікується, скільки на, на вулиці платять за такі речі, це більше шести мільйонів доларів. Звинувачення просило за його злочини йому шістнадцять років ув'язнення. Ну, то, що у діда забрали, звичайно, ліцензію, він уже не лікар, це само собою. Але суд йому е, вліпив дванадцять років ув'язнення.
І дивіться, що, до речі, знайшли в цього діда, що дід має хату в Мічигані, само собою, має хату на Флориді ціною в шістдесят, шістсот п'ятдесят тисяч доларів, має один мільйон доларів на пенсійному фонді і трошки більше мільйона доларів готівкою, тобто там по банках і так далі. Тобто змогли довести його при-, причасність до всіх цих справ. І знову ж таки, як ви розумієте, сімдесят п'ять років діду, дванадцять років в'язниці, це можна вже вважати, що буде пожиттєве. Тобто, от, ну, пожив класно, шикарно, а тепер приходиться відповідати. Ну, але взагалі, дивіться, вихідний день, вчора дванадцяте число, був День мами. І чим він особливий, в принципі, що це от в Америці про це дуже широко е- висвітлюється. Знову ж таки, дуже багато зірок про це, там вітають своїх дружин, своїх мам, там, тобто дуже широко у всіх засобах масової інформації там переліковується, по суті, не половина акторів Сполучених Штатів Америки, як вони вітають своїх мам. Ну, але так само а розказується, так само була одну статтю я знайшов і про мам, які стали мамами завдяки штучному заплідненню. Знову ця тема, вона особлива, там от, хто дивився вже давно на каналі, там от в штаті Алабама, в інших штатах це, це питання піднімається. Але знову ж таки, от розказується просто День мами, як в Америці святкувались. Дуже така велика подія, з різних сторін обговорюється з цього питання. Історії там, знову ж таки, від простих людей до знаменитостей і так далі. А, дивіться, яка новина іще от на цих вихідних було полярне чи північне сяйво. Доволі така голосна подія в Америці. Знову ж таки, я про це трошки розказував в п'ятницю, про те, що там були оці спалахи на сонці, вони більше були, ніж звичайно. І дивіться, полярне сяйво, але було видно аж до південних штатів. Ну, я не був на півдні, я персонально був в північних штатах, коли це все бачив. Висконсин бачив, в Міннесоті якраз приїжджав, бачив, бачив в цих штатах. Але настільки велика ця буря була на сонці, що це мало того, що досягло південних штатів, там от говориться, що в Алабамі, наприклад, хтось там бачив. Але оце полярне сяйво відбувалося на протязі трьох днів, тобто в п'ятницю, суботу і вчора в неділю ввечері так само, от в Індіані я зараз вдома в себе, а з дому не бачив, хоча небо було ясне. От в Мічині буквально декілька годин від нас просто шикарні фотки виставляли, от доволі така от подія. Я думаю, що зараз на всіх там соціальних мережах просто навалом фоток виставляли, саме якраз пов'язане з цим полярним сяйвом, тому що ну, для багатьох людей це е, таке враження один раз в житті мож, можна його побачити. От, а подія відбулася в Балтіморі.
Там е, місцеві продавці е, магазинів Apple е, цілий рік вели перемовини з керівництвом компанії там і не дійшли згоди в кінці кінців. І вчора, в пізно ввечері в суботу, вже аж там, по суті, ввечері в суботу, проголосували про те, що раз не до чого не дійшли, ми будемо бастувати, будемо страйкувати. Коли дата розпочнеться страйк, не говорилося, але розпочнуть страйкувати проти а, компанії Apple. І знову ж таки, це не завод, а це саме продавці в магазинах. Чого вони добиваються? Ну, звичайно, це е, гроші, більше грошей. І, знову ж таки, питання в тому, от є таке в Америці штука, називається cost of living, тобто скільки оцінюється е, прожиточний, ну не мінімум, а нормальний прожиточна ціна в штаті, наприклад, в даному випадку Меріленд. І кожен штат по-різному, наприклад, Міссісіпі, умовно кажучи, дуже дешево життя, в Каліфорнії дуже дорого, Middle, е, кажу, Меріленд, ну, десь там посередині, умовно кажучи, між цими штатами. Ну і, відповідно, вони добиваються, щоб їхні заробітні плати були приблизно на тому рівні, щоб ви могли собі, ну, дозволити нормальне, комфортне життя в тій місцевості, де ви працюєте і де ви проживаєте. Ось, це одне. А друге, вони, вони добиваються, щоб був яких, якийсь нормальний графік робот. І тут крепко не розжовується, але я так розумію, що згідно домовленості чи контракту, який вони підписують своїм роботодавцем, ну, можливо, їх визивають на роботу там без попередження, вони не мають там право на відпустки, прогулу, там лікарняні чи ще що-небудь. Хоча таке питання, як лікарняні, в Америці, по суті, відсутнє. Ти береш такі речі, як лікарняний, це за твій рахунок, або в рахунок твоєї відпустки, або якось так. Тобто, ну, лікарняних в Америці я, ну, можливо, якісь дуже круті компанії існують такі речі, ну, в Америці я з таким не зустрічався. Ось от про це вони саме добиваються. Дай парочка вам таких новин, які вже от, а, ідуть старі, апдейт, так сказати. Так от, а, міст в Балтіморі, там, де оцей вантажний корабель, цей е, контейнеровоз таранився в міст, втратив там керування. Ось, а, в цю, в ці вихідні, в неділю, а, продовжується очищення. І як от, до речі, там задіяні військові інженери, як планувалося зробити, вони позасверлювали в цьому в залізних металоконструкціях а, отвори і мали е, керованими вибухом, коротше, ну, по суті, поламати міст на, міст на ці менші частинки. Мені трошки дивно, тому що металоконструкція, по суті, навіщо його зривати, ти береш його, ріжеш, по суті, і все там автогеном чи... Ну от, план такий був зірвати. Мали зірвати вчора, але е, в Меріленді, в Балтіморі завтра, вчора була погана погода. Там очікувалися якісь там блисківки, навіть щось таке описується. Перенесли це на сьогодні. Ну і ще із, із цієї аварії знайшли все-таки, от там буквально на, е, в кінці минулого тижня знайшли шостого останнього працівника.
які, знову ж таки, шість людей, які загинули під час цієї аварії, вони, знову ж таки, ремонтні служби, які латали там вибоїни на дорозі. Їх одних, кого не встигли попередити, що цей корабель тараниться, вони так само не зорієнтувалися. От. І двох останніх людей не могли знайти дуже довго. Аварія відбулася двадцять шостого березня, а останнього цього працівника шостого, шостого вже знайшли аж сьомого травня. Тобто більше місяця не могли знайти, де він там або десь під завалами попався чи що. Але от знайшли, знайшли всіх шість. Ну, тепер, ну, рідним, як сказати, ну, можливо, трошечки легше буде в цьому плані, коли невідомість, мабуть, це найгірше. А, ну і ще одна така погана новина, знову ж таки, я не е, про цю десь два місяці, трошки менше, ніж два місяці говорив, про те, що в університеті чи в госпіталі Бостона зробили першу в Америці пересадку донорську е, нирку із генетично вирощеної свині. Там чоловіку було шістдесят два роки, але там особливо складна ситуація була, тому що цьому чоловіку вже е, пересаджували донорську нирку п'ятнадцять років до того. Він прожив деякий час, але і та нирка, тобто організм, як ви розумієте, в людини якісь такі процеси відбуваються, що ну, сам себе організм гробить, там, ну, якщо так по-простому сказати. От, і е, йому от, е, всадили е, нирку, цю генетично, до речі, вирощена свиня, там, як генетика працює, там от було забрано три свинячі гени і додано сім людських генів, щоб не пройшло відторження. Тому що взагалі, коли ну, пересаджується донорський орган людині, то навіть коли з людини на людину там до смерті, по суті, ти маєш пити пігулки, щоб не почалося відторгнення, це взагалі доволі такий тонкий процес. Навіть коли от все сходиться між двома людьми, немає ніколи сто відсотків гарантії, що цей орган приживеться і буде все нормально, і ти будеш жити. Ну от, а трапилося те, що ця людина померла. І пройшло сім тижнів з того часу, як він отримав цю свинячу нирку. Два тижні після операції його тримали в госпіталі, все було нормально, його відпустили. Всіх деталей немає, але е, попередня таке заява від госпіталя, що ця смерть не пов'язана з цією ниркою. Знову ж таки, говориться дуже багато про це, тому що це, ну, як ви розумієте, революційний хід. Там десятки тисяч людей тільки в Америці, які так і не доживають до донорської нирки, не вистачає на всіх, скільки є хворих. От, а на даний в Америці, в Америці є ще одна жінка, яка так само от була в Нью-Йорку, в Нью-Йоркському госпіталі. А вона, а, їй так само пересадили цю свинячу нирку. І е, Її зараз тримають під наглядом. Знову ж таки, там пройшло вже після того, як в Бостоні операція, там була, або та жінка помирала, в неї взагалі там комплексна проблема із серцем, і з, з ниркою. Але от подібну так само операцію зробили і тій жінці. Ну, поки що її тримають в госпіталі, додому не відпускають. Ну і на завершення декілька новинок культурних. А, є такий актор Стів Бушемі, я не знаю, можливо, неправильно наголос. А, і історія про те, взагалі, це доволі відомий актор. Він, я, я, наприклад, з першого так з наскока не пригадаю, що він там, можливо, десь в головній ролі знімався, але в дуже багатьох фільмах. Він, Стів Бушемі, от мені чим запам'ятався, фільм «Армагеддон» з цим, з Брюсом Уіллісом, коли вони там на астероїді, він там трошечки паніка на нього напала, доволі такий з, з кумедним таким ухилом чоловік. Далі він а, «Повітряна в'язниця» знімався, там дуже багато фільмів, особливо в дев'яностих роках. Ну і зараз він так само в серіалах знімається. Що трапилося? <laughs> Він собі йшов по Нью-Йорку, в Манхеттені. Там дуже, до речі, багато людей, тисячами ходять пішки. От, мабуть, це саме нетрадиційне американське місто, тому що в Америці, якщо ви коли-небудь були, дуже рідко ви побачите пішоходах на дорогах. Навіть в маленьких містах там одиниці буквально ходять. Нью-Йорк – це от якесь неамериканське реальне місто, там просто тисячами ходять. Трапилась подія, що він собі йшов, ну, разом з натовпом в Манхеттені, і з не з того, не з того, з не з того, не сього якийсь із зустрічних пішоходів зарядив йому в пику, розбив там брову, кров, синець під оком, коротше, і так далі. Хто це зробив? Знову ж таки, по попереднім заявам навіть не зрозуміло, він сам не міг побачити, хто це, за що це. Тобто поліція шукає, на даний момент не знають навіть, кого шукають. Хоча, знову ж таки, як ви розумієте, це новина, можливо, всі все знають, але поки що, наприклад, не розказують. Це по-перше, а по-друге, це як мінімум сторона, е, історія із вуст Стіва цього Бушемі. От, можливо, він знає, хто там, і це там якийсь його крепко знайомий, який не насолив, але все рівно <laughs> ситуація, погодьтесь, доволі така дика, коли ви йдете по вулиці і вам просто хлабись прилетіло прямо на вулиці, на дорозі. От, ну і остання новина – це те, що на цих вихідних вийшов фільм а, «Королевство планети мавп». Це, знову ж таки, там серія фільмів, яка ще взагалі перші фільми, якщо не помиляюся, вийшли в сімдесятих десь роках, вони тоді були крепко популярними. Уже в нульових пішла з новою картинкою, з новою там графікою, дуже круто. От, а фільм вийшов, і він а, рекорди там не побив, Але тримається в топах. В цьому році взагалі от Дюни два, от там вважається от перший оцей відкриття, тобто перші вихідні, от Дюн два за, за відкриття набрав вісімдесят один з половиною мільйони доларів. На другому місці Кунг-фу Панда чотири п'ятдесят вісім мільйонів, і оце Королівство планети мавп набрав п'ятдесят шість з половиною. Тобто на третьому місці в цьому році з усіх фільмів. На міжнародному ринку взагалі набрав сто двадцять дев'ять мільйонів. Ну і в принципі враження про фільм там критики доволі круте. Там вісімдесят відсотків це позитивні відгуки, тобто от доволі таки, кажеться, цікавий фільм, по-перше. А по-друге, це перший і взагалі цих серій, серій фільм про планету мавп, який довжина фільму дві години двадцять п'ять хвилин. Ну це взагалі як для художнього фільму, що там з одної серії доволі довго. Зазвичай вони менше двох годин, там півтори в середньому тримаються. Тобто от, отакі новини. Я дякую, що ви додивилися до цього часу. Дякую за ваші коментарі, ваші вподобайки, а за підписку на мій канал. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд новин буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.